Фонд гарантування розпочинає виплату гарантованого відшкодування вкладникам Комінвестбанку з 2 січня 2025 року. Виплати проводяться за договорами банківського вкладу, строк дії яких закінчився до 5 грудня 2024 року включно, та за договорами банківського рахунку. Загалом вкладникам Комінвестбанку буде виплачено 476 мільйонів гривень гарантованого відшкодування. Зазначаємо, що кожен вкладник може сам обрати, коли і як отримати належні йому кошти. Звертаємо увагу, що на період воєнного стану та впродовж 3 місяців після його завершення діє норма про повне відшкодування коштів за вкладами. Отже, вкладникам Комінвестбанку будуть виплачені кошти у сумі повного розміру вкладу, включаючи відсотки, нараховані станом на кінець дня 5 грудня 2024 року. Отримати відшкодування за вкладом можна безпосередньо в відділенні одного з банків-агентів фонду або дистанційно, без фізичного відвідування відділення банку. Дистанційні виплати проводяться через застосунок «Дія» або через онлайн-платформи шести банків-агентів: «Приватбанк», «Укргазбанк», Банк Південний, ПУМБ, Таскомбанк та Сенсбанк. Інформацію про порядок здійснення банками дистанційних виплат можна дізнатися на сайті фонду у розділі «Вкладникам та кредиторам», перейшовши за посиланням під назвою зазначених банків-агентів.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.